Пригарного благословенного понеділка. Новий тиждень, нові можливості, новий час. Ну, бо все нове, бо понеділок. Сьогодні штовхає нас, чи копає, а, надіюся, благословляє Слово Боже. І е, саме вірш, я, здається, десь вже про нього говорив, але щось сьогодні саме ним хочу поділитися. Це є перше Коринтян десять дванадцять, коли апостол Павло каже, що якщо ти стоїш, то дивися, аби не впав. Чому, чому це важливо? Тому що ми падемо. Тому що без перестанку падемо. Тому що без перестанку я бачу навколо священників, друзів, знайомих, сусідів, парафіян, які то в одне, то в друге болото падають. І, і якщо не уважати, якщо не, не бачити ці падіння, якщо не бачити твої заноси, то дуже швидко ти можеш стати очільником якоїсь великої тоталітарної країни і нічого з собою не робити. О. І можна стати тираном і всіх навколо гризти. Можна стати таким тихим тираном і гризти лише своїх, або зовсім зовсім тихим і гризти лише себе. А шкода, тому що життя триває і нам треба жити. І тому апостол Павло каже, уважайте, як ви стоїте. Чому? Бо аби не перейти до самовпевненості, яка нас миттю захопить, миттю просто. Самовпевненість. Я зможу, а я легінь, а я жінка, а я це, а я досягнув. Послухайте, уважайте. Оце, власне, це заклик Ісуса «чувайте», тобто будьте пильними. Я собі вперше подумав, слухайте, яка би не була професійна армія, яка потужна, яка моцна, яка озброєна, підготовлена, якщо пару військових або один військовий пропустить ворога через непильність або через недостатню пильність, то все. То, то, то може бути поразка. Може бути поразка. І ціла частина фронту буде відвойована. А, а, а що треба робити? То, власне, так, так і називається – варта. Тобто ти стоїш на варті, аби ворога не пропустити, аби зловити. І тому апостол Павло наголошує – чувайте. Бо ти можеш бути вже, мати солідний стаж духовний, солідний стаж зростання в церкві, солідний, солідний стаж християнства, учнівства. Але якщо перестанеш чувати, на короткий час ворог прийде і б'є. І б'є боляче, і ставить на лопатки, часом може так вдарити, після чого люди і не піднімаються. Тому давайте, нехай цей тиждень у нас пройде під таким кредо чувати. Давайте будемо чувати. Давайте будемо собі пригадувати, щоб Подивитися, чи я пильную, або чи не є якоїсь такої сфери, чи не є якоїсь такої частини мого фронту, а війна духовна ніколи не зупиняється, де я втратив пильність. Чи немає якоїсь такої сфери, де я втратив пильність, де я не пильний, де я упустив. Тому уважайте, каже апостол Павло, ви що стоїте, дивіться, щоб не упасти. Будьмо уважними, пильнуємо один одного, пильнуємо свої серця, бо шкода, шкода тратитися потім на ремонти після поразки. Краще будьмо готові до нападу. Напад точно буде. Може, ще й сьогодні. Маю на увазі в плані духовному, у, у світі духовному. Але якщо ти будеш готовий, то він буде не такий болісний, і він буде, ну, не такий, не, не, не у таких сильних масштабах руйнації. Будьте благословенні, файного вам тижня у чуванні, файного вам тижня у готовності. Дай Боже, аби кожен напад, кожен випад ми вміло відбивалися, вміло прикривали. Майтеся файно, мир вам. Чувайте!